Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо основні та актуальні новини зі світу штучного інтелекту. ADOBE представила безліч нових можливостей штучного інтелекту в ADOBE Premiere Pro. Зокрема, представлені нові інструменти зі штучним інтелектом у Premiere Pro, нова власна модель штучного інтелекту Firefly Video та інтеграція сторонніх моделей штучного інтелекту з OpenAI, Runway та Pika Labs. Нові інструменти на базі штучного інтелекту в Premiere Pro дозволять користувачам розширювати відеокліпи, додавати та видаляти об'єкти зі сцен і створювати відзнятий ролик за допомогою підказок. Функції редагування аудіо на основі штучного інтелекту будуть доступні в травні, включаючи інтелектуальні ручки згасання, теги категорій і покращені форми хвиль. Стартап зі штучним інтелектом Reka запустив Reka Core – новий мультимодальний LLM, який може обробляти текст, зображення, аудіо та відео. Повідомляється, що Core перевершує Claude 3 Opus у мультимодальних оцінках людини, Gemini Ultra у відео та був конкурентоспроможним GPT-4 щодо розуміння зображення. Модель має контекстне вікно на 128 тисяч токенів, а також багатомовні можливості 32 мовами. Reka була створена колишніми дослідниками DeepMind і Meta і співпрацює з такими компаніями, як Oracle і Snowflake. xAI представив Grok 1.5 Vision – мультимодальне оновлення моделі з відкритим кодом. Grok 1.5V тепер може обробляти візуальну інформацію, як от документи, діаграми, скріншоти та фотографії, з акцентом на розуміння реального світу. Модель Shipo запустив чат з декількома ботами. Нова функція дозволяє користувачам розмовляти одночасно з декількома моделями ШІ в одному потоці. На практиці виглядає чудово. Ви можете використовувати простий тег в чатах, щоб викликати іншу модель. Google DeepMind навчив мініатюрних людиноподібних роботів грати у футбол один проти одного. Це дослідження демонструє можливості штучного інтелекту у вивченні складних навичок та адаптації, навіть до самостійного вироблення унікальних моделей поведінки та тактик.
Корпорація Microsoft представила Wizard LM 2. Це сімейство LLM з відкритим вихідним кодом, яке використовує синтетичні дані на основі штучного інтелекту, щоб досягти можливостей, які конкурують з топовими моделями в різних тестах продуктивності. Meta експериментує з новою програмою під назвою Creator AI. Вона дозволить популярним інфлюенсерам використовувати чат-ботів на основі штучного інтелекту для взаємодії з підписниками. ШІ імітуватиме стиль інфлюенсера, використовуючи попередні пости, прямі повідомлення, коментарі та аудіо як навчальні дані. Компанія OpenAI відкрила свій перший офіс у Токіо. Ця новина також пов'язана з впровадженням кастомної моделі GPT-4 для місцевого бізнесу, спеціально оптимізованої для японської мови. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була цікавою та пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Це допомагає його розвивати.